Чистка сорняків. Вона швидше, але просто одною рукою неудобно, можна на повишених передачах. Ось таке чистоту робить. Техніка. Ютуб рулить, йо-моє. Підняв собі і поїхав далі. Так можна і гектара зачищати, йо-моє. По теорії це для сіна придумано, но для такої срані, як гарбузиня, картоплиня, теж годиться. Ну все. На цій ноті ми прощаємося. Ось так от. Ось це, якщо б все руками горнути, було б дуже прикольно. Ну, коротше, от таке ось воно чистеньке. Таке стає. Все, всім до побачення.